Добрий день, я студент сімсот тридцять першої групи Паляниця Богдан і хочу представити вам курсову роботу на тему «Програма запису, перегляду та редагування графічних Б М П файлів». Я зробив свою програму е, по типу е, Paint, всім відомого. Отже, запустимо мою програму. Запустивши програму, ми бачимо аркуш паперу, головне меню, панель інструментів, е, панель вибору кольору. Е, На головному меню бачимо пункти меню «Файл», «Правка», «Рисунок», «Довідка». Е, Рису... На в пункті меню, в підпункті «Розмір» можна змінити розмір листа. Отже, ну, змінимо розмір. Ну, як бачимо, розмір змінюється. В пункті «Довідка про програму» бачимо невелику довідку. В пункті меню «Файл» можемо відкрити будь-який Б М П файл. Відкриємо. На панелі інструментів є такі компоненти, як ластик, заливка, лінія, олівець, пензель, еліпс, прямокутник. Наприклад, оберемо ластик, колір правою кнопкою миші оберемо білий, товщину, наприклад, двадцять. І можна зарисовувати, стирати будь-який рисунок. Можна очистити рисунок, змінимо розмір, оберемо лінію, колір лінії, товщину. Бачимо, що лінія рисується. Еліпс можна з заливкою, без заливки обирати. Нарисуємо коло, наприклад. Наприклад, еліпс можна, можна з заливкою. Пензлем можна рисувати. Олівцем проводить довільну лінію товщиною в одну точку. В пункті меню «Правка» можна відмінити останню дію, повторити дію. Можна е, обрати компонентом е, колір. Наприклад, на жовтому обирає жовтий колір. Проводимо е, лінію. Е, Дія також заливка.
Змінимо ось так. Е, Внизу програми е, показана на статус-барі підсказки до компонент, малювання прямокутника, малювання пензлем вибраної товщини тощо. Е, І координати розміщення е, курсора на, ли- на е, листі. Можемо також е, в пункті "Файл, друк", зберегти, зберегти як. Збережемо, наприклад, файл. Як бачимо, зберігає. На цьому е, мій показ курсової роботи закінчений. Дякую за увагу. До побачення.